Привіт, мене звати Ева.
Артем. Аня.
Зарана. Мене звати Марійка.
Мілана.
Даня.
Матвій.
Оля.
Діма.
Макао.
6.
6. 5. В ПДМі. На бібьошку. Бебі академія.
Це школа, де ти приходиш і вчишся.
Вчити аїську, писати цифри, букви, як поводитись треба. Мені подобається вчити танці. Співати. Я дуже люблю малювати. Я дуже хочу в школу творчого мистецтва. Прийду на наступний рік записуватись. Мама, запиши мене на малювання в палац. Я навчилася говорити букву Р. Р.
Ну, переживаю себе щасливо.
Класно. Мені там буде дуже добре. І насправді дуже добре там.
Ну, відчуваю, що я ще можу працювати, а коли я танцюю, зразу то втомилася.
Навчають дітей і вчать всякі мови. Мені подобається тут.
Це було б суперсила робити всякі такі добрі справи.
Я б хотіла стати рибалкою. Хотіла би, щоб я могла знати різні мови. Читати думки.
Я хочу стати супергероєм, спайдерменом.
Я суперсилу мала вивчати дітей. Я хочу бути вчителем.
Я дуже люблю співати і нікому не кажу. Це моя секретна пісня. В осінньої пори року, де листя падають у вишневому саду коло хати.
Я колись поїхав в Париж. У мене улюблені квіти ромашки тільки. І я нікому не говорив, просто я їх ніколи не бачила. Веселки зловити. Я одружуся з моїм Олексієм, що живе у Львові. Я з ним зустрілася в Карпатах.
У мене є така мрія, я хочу політати на літаку. Я полетіла в Нью-Йорк. Полетіти в космос.
Я хотіла полетіти на Марс. Я відкривала на Марсі країни. Я би полетіла би в планету, де дуже там прикольно і там більш навчання буває. Мені дуже хочеться, <laughs> ну, На планету Піц.
Полетіла на Марс, доганяла моїх друзів. На Сатурн поставив би прапор України.
Марс.
Хитрував марсіанів.
Не знаю, хто це бібліотека.
Начальник бібліотеки.
Бібліотека видаває книжки. Ну, не продає книжки, але в нього брати книжки можна. Oh my God.
Дає книги почитати і принести назад.
Там не можна кричати і бігати, там читають книжки.
Бухгалтер щось робить.
Він класно рахує. Він рахує гроші на зарплаті, коли дають батьки за навчання.
Вона гроші всі собирає і дивиться, скільки грошей. Юрист перевіряє, чи діти можуть вимовляти якісь слова, чи ні. Дітям допомагають танцювати.
Я думаю, що він дивиться на дітей, як вони поводяться. Дивиться, щоб закон не порушили ніхто. Ліс приїжджає у другу країну. Багато країн та вже, а потім на другу, на другу.
Королева в замку.
Тут головна директор.
Печатки ставить, документи пишуть.
Він з самого першого року навчання розповідає, що вчителям навчати дітей. Говорить, що вони роблять, і їх наказує.
Іди працюй, давай бігом. Він дітей вивчає і сварить за те, що негарна поведінка. Я би їх навчив математики,
Навчив читати і добрі слова говорити. Я би навчила їх, як можна батьків добре до них ставитися, коли їм дуже погано.
Навчила дітей не кричати, не сваритись, читати цифри і танцювати гарно. Складати слова, читати букви. І ще, що вони виросли і були мамочки. Що гляділи діти і зазнали, що їхня школа ще є.
Мало.
Бо тому що вони дуже швидко минають і нічого не можна догадатись.
Багато. Багато.
Багато. Багато.
30, 70.
Це більше, ніж 6.
Побажав би миру.
Здоров'я і крепко.
Там завжди дітки грались.
Я побажав їм доброго жити і завжди бути хоробрими і сильними.
Я би привітала би, що їм пощастило, що туди ходять. Творчості. Щоб діти в палаці дітей та молоді гарно навчалися.
Багато скарбів, талантів, щоб все було добре і мечти збивалися.
Я пам'ятаю пісеньку Фепи, Фепи. Я побажаю, щоб всі там були здорові, щоб всі сюди ходили і багато дітей було.
Щоб палац був завжди. А здійснюються дівчачі мрії в палаці.
Дуже, дуже люблю Бебі Академію.
Я люблю палац та молоді.